Вітання всім! Огляд мундштука "Вінтаж". Зроблений із трьох матеріалів. Спочатку пластик іде, далі вставка із дерева і така латунна головка потужна. Призначений для тонких сигарет формату Slim. Багато жінок такий формат полюбляє, але є категорія чоловіків. Надійно там зафіксований, буде потужна тяга. Нікотин, шкідливі смоли будуть залишатися на внутрішніх стінках. Їх дуже легко можна вичистити, підійдуть йоржики, які є у нас у продажу в розділі аксесуари для мундштуків. Можна прочищати в такому положенні або за бажанням розібрати на дві частини. Він дуже легко розбирається, трохи прокрутити його треба. Ну, так буде трохи зручніше його чистити. Тобто шляхом викручування. Не треба натискати, тому що може зламатися внутрішня частина. Тобто все дуже просто. Якщо ви полюбляєте тонкі сигарети формату Slims, вам чудово підійде дана модель.